Американська космічна програма з самого початку виглядала багатообіцяюче. Після того, як президент Ейзенхауер офіційно оголосив про плани запуску штучного супутника, у США ще не підозрювали, що перший етап космічної гонки завершиться їхньою поразкою. Адже вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Радянський Союз вивів на орбіту Землі свій перший супутник. Ця подія стала шоком для Вашингтона. Вона означала не лише технологічний прорив ес ер ес ер, а й те, що радянські ракети здатні досягти території Сполучених Штатів, несучи на собі потенціальну страшну зброю масового ураження. Але Сполучені Штати сприйняли цю поразку як виклик і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році створили NASA – Національне управління з аеронавтики та дослідження космосу. Раніше в США космічними проектами займались різні відомості і окремі лабораторії, але тепер з'явилась єдина організація, яка відповідала за весь космічний напрям. Саме з цього моменту президент Дуайт Ейзенхауер, а згодом і Джон Кеннеді взяли курс на те, щоби не просто наздогнати, а й випередити Радянський Союз. І вже наприкінці п'ятдесятих років американці виводять на орбіту свій перший супутник, заявляючи світові, що Сполучені Штати повернулись у гру. Ще до створення NASA ті самі американські лабораторії намагалися запустити експериментальні ракети, та ці спроби частіше завершались провалом. Ракети падали, вибухали або розривались на частини, буквально за кілька секунд після старту. Ситуація змінилася після заснування NASA, організація, яка, на відміну від радянської моделі, не підпорядковувалась військовим структурам. Це мало принципове значення. Нове агентство отримало широкі повноваження і орієнтувалося насамперед на науку, дослідження та технологічний прогрес, а не на створення озброєнь. Однією із ключових фігур у новій американській космічній програмі став Вернер фон Браун, колишній німецький конструктор, який у роки Другої світової створив ракету Фау два. Саме він очолив роботу над першими американськими носіями в NASA та фактично став головним архітектором майбутніх успіхів Сполучених Штатів у космічній гонці. Але після запуску першого американського супутника NASA не зупинилася і продовжила рух до нових цілей. Однією з таких цілей стало відправлення людей у космос. Для цього було обрано сім найкращих пілотів, тих, хто був готовий ризикнути життям заради країни і відправитись у невідоме. Не кожен пілот реактивного літака міг стати космонавтом. NASA проводила суровий відбір. Претенденти повинні були не лише вміти літати та витримувати великі навантаження під час польоту, а й мати інженерну освіту. Цим людям довелося першими одягти тісні скафандри і йти на величезний ризик. Першими американськими астронавтами став Шепард, Грісон, Глен, Карпентер, Ширан, Слейтон та Купер. NASA створив одразу два проекти. Один займався підготовкою людей для польотів у космос, а другий – розробкою ракет для їхніх місій. Більшість ракет тоді були ненадійними і мали свої недоліки, тому відправлення людей у космос залишалось великим ризиком.
Проект «Сатурн» – це серія американських ракет, які розроблялись NASA з метою освоєння космосу. Найголовніше завдання цього проекту полягало в тому, щоб доставити людину на місяць. Розробка ракети відбувалася поступово, і за весь час існувало три основні типи «Сатурнів». Перші ракети були тестовими, вони могли виводити вантажі на орбіту Землі та перевіряти технології. Другий тип уже мав більшу потужність і дозволяв здійснювати польоти пілотів навколо Землі для тренувальних місій. І нарешті фінальні ракети, найбільші і найпотужніші, призначені для польоту безпосередньо на місяць. Цей поступовий підхід дозволяв США впевнено підготуватись до історичних місячних експедицій, закладаючи основу для подальшого розвитку космічної програми. США довго готувалися до фінального етапу своєї космічної програми проекту «Аполлон», під час якого вперше люди дісталися місяця. Але перед цим було чимало польотів на орбіту Землі, де астронавти вчилися стикувати модулі та вперше виходили у відкритий космос. Саме такі проекти, як «Mercury» та «Gemini», підготували американських космонавтів до масштабних місій на місяць. Варто зазначити, що ці події відбувалися на фоні активного космічного суперництва між США та Радянським Союзом. Першими, хто відправив людину у космос, стали радянські інженери. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році історичний політ здійснив Юрій Гагарін. Цей політ увійшов в історію та відомий усьому світу. У США перші польоти були суборбітальними, астронавти перебували в космосі всього близько п'ятнадцяти хвилин і поверталися на Землю. Але вже того ж тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Джон Гленн став першим американцем, який здійснив орбітальний політ навколо Землі, підтвердивши готовність США до більш складних космічних місій. Тим паче всі ці історичні події, пов'язані з відправкою людей у космос і навіть на місяць, супроводжувалися не лише успіхами, а й невдалими місіями. Були випадки, коли космонавти гинули ще на старті. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році три астронавти під час підготовки до місії Аполлон один загинули всередині кабіни на стартовому майданчику. Виникла потужна пожежа через іскру та кисень, який заполонив модуль. Проте саме завдяки таким невдачам американська космічна програма вдосконалювалася, відточувала системи безпеки та робила наступні польоти, включно з місіями на місяць, більш надійними. Дехто може сказати, що в Радянському Союзі також траплялися невдалі польоти, під час яких космонавти гинули. Однак більшість із них залишається засекреченими, адже радянська влада рідко розкривала деталі аварій та трагедій у космічній програмі. Після трагічної невдачі Аполлон один програма продовжилася. До фінальної місії Аполлон відбулося сімнадцять запусків, і шлях до висадки на місяць був поетапним. Місії з четвертої по шосту були безпілотними, вони перевіряли ракети, виводили модулі на орбіту та тестували конструкцію.
Лише Аполлон сім став першим пілотованим польотом, у якому астронавти відпрацювали стикування, маневри, роботу системи і проводили фотографування та наукові експерименти. Аполлон вісім уперше доставив людину до місяця. Екіпаж вийшов на його орбіту, зробив десятки обертів і зняв поверхню для вибору майбутніх місць посадки. Аполлон дев'ять випробував місячний модуль на орбіті Землі, а Аполлон десять став генеральною репетицією посадки. Модуль спустився майже до поверхні, але не приземлився. Аполлон одинадцять здійснив першу висадку на місяць, а Аполлон дванадцять – другу, випробував точність навігації та зробив нові фото та відео. Аполлон тринадцять через вибух кисневого балону перетворився на рятувальну місію. Екіпаж використав місячний модуль як човен і виконав складні маневри для повернення. До речі, саме завдяки цій місії з'явилася славнозвісна фраза «Х'юстон, у нас проблеми». Місії Аполлон чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять стали науковими експедиціями. Астронавти картографували місяць, застосували спеціальні камери та проводили геологічні дослідження. Починаючи з Аполлон п'ятнадцять, програма мала розширені наукові цілі, що дало змогу отримати унікальні дані про будову місяця. Під час цих місій астронавти провели численні дослідження та привезли на Землю близько триста вісімдесят кілограмів ґрунту, каменю та пилу, вивчали їхні мінерали, структуру та кратери від метеоритів, шукали сліди органічних сполук. Програма «Аполлон» стала майданчиком для випробування нових технологій. Вперше в космосі використовували спеціальні матеріали, датчики та прилади, зокрема системи контролю життєвих показників, які пізніше лягли в основу сучасної медичної апаратури та електроніки. Багато сучасних комп'ютерів і мікроелектроніки ведуть своє коріння саме від прототипів апаратури Аполлона. У шістдесятих США поставили амбітну мету – відправити людину на місяць і повернути її живою. Це стимулювало розвиток техніки, яка раніше не існувала, і стало поштовхом до технологічного прориву. Будь-які твердження про те, що люди на місяці не були, вигадки жовтої преси та конспірологів. Перевірені дані, наукові результати та матеріали зразки підтверджують результат місячних місій. Місячні місії припинилися після Аполлон сімнадцять через фінансові та політичні причини. У шістдесятих уряд США щедро фінансували космічну програму, особливо у гонці з ес ер ес ер. Після успішної висадки на місяць інтерес політиків змінився, пріоритети змінилися на соціальні програми, В'єтнамську війну та інші державні потреби. Місії залишалися надзвичайно дорогими, кожна коштувала сотні мільйонів доларів. Науковий аспект уже не був критичним для політиків, як колись, коли потрібно було продемонструвати перевагу США над ес ер ес ер. Тому після Аполлон сімнадцять місії на місяць не проводилися, а NASA зосередилась на орбітальних станціях і інших програмах з меншими витратами та більш довготривалою користю.